Це мені рідна сестра, яка, до речі, проживає в Херсоні і була в окупації років 4 назад. Вона мені вишила цю вишиванку. Красиву, я її дуже люблю. Я бувший моряк, бачив багато в світі країн, і крім того села і, скажімо, Одеси, красивіше і лучше нема у всьому світі.
Це, здається, ну, я не знаю, це не ручна, мабуть, робота, але дуже гарно.
Чому ви сьогодні у вишиванці?
Тому що сьогодні день вишиванки, це українське свято, яке має місце бути в нашому житті. Я раніше не святкувала ні цей день, ні взагалі якийсь такий день прапора також не святкувала. Але зараз я розумію, що це дуже важливо.
Парад вишиванок сьогодні і в Одеському зоопарку. Тут вже третій рік поспіль для відвідувачів, які прийдуть у вишиванці, вхід безкоштовний.
Мені подзвонила кума, і ми з нею прийшли в вишиванках, забрали дітей зі школи і прийшли. Кожен колір відповідає за якусь дію. В голубій вишиванці ходили, коли дітей народжували, червоно з чорним, там, коли якесь, ну, там різні вони.
Думаю, долг каждого украинца сегодня вспомнить об этом дне и одеть вышиванку. Это код нашей нации, это надо помнить, что мы украинцы, что у нас есть своя национальная одежда. У нас в этот день обычно приходят целыми классами, это учителя и дети. И на тропинках Одесского зоопарка можно увидеть разные вышиванки.
Це хобі, займаюся я цим років 10. Для душі, для себе дуже получаю позитивні емоції. Це була ідея зоопарку, і вони чисто случайно пізнала наша Галя, що я теж майстриня, тому мене запросили.
Виставка присвячена Дню вишиванки. Представлені декілька наших робіт, виповнені в техніці крест.